Хочеш заробляти гроші завдяки штучному інтелекту? Хочеш навчитися всьому без спеціальних знань? Тоді залишайся зі мною на цьому YouTube каналі. Привіт, друзі! Ласкаво прошу на мій YouTube канал. Мене звати Мах'яр Ебрахімі. Я з Німеччини. Кілька років я жив в Україні та навчався в українському університеті. Мета цього каналу – допомогти всім моїм друзям, як в Україні, так і за її межами, легко працювати зі штучним інтелектом і крок за кроком його опановувати. Якщо ти хочеш навчитися користуватися штучним інтелектом і заробляти долари онлайн, підписуйся на мій канал просто зараз. Що таке штучний інтелект? Це технологія, яка сьогодні стала справжнім гігантом у нашому світі. Лише одним кліком і одним промптом ти можеш створити веб-сайт або зробити все, що тільки можеш уявити, навіть без спеціальних знань. Тож, якщо хочеш легко та ефективно навчитися користуватися штучним інтелектом, обов'язково залишайся зі мною. Буду радий прочитати твої коментарі та пропозиції під цим відео. Дякую за перегляд.